Я допомагаю відкривати заклади в Україні. Зараз у відпустці в Барселоні, і моя професійна цікавість бере своє, тож я завітала в заклад, який відкрили українці. Поділюсь з вами своїм досвідом. Сервіс дуже класний, обслуговування українською зручно і приємно. Меню настільки цікаве, що хочеться спробувати ледь не все, а це реально рідкість для Європи. Ми замовили три сніданки: тост один з креветкою, один з лососем, боул з куркою та соусом теріякі, а ще пухкі панкейки на десерт, і все це було дуже смачно. Приємний бонус: до сніданку будь-яка кава безкоштовно. Я взяла лате на вівсяному молоці, а доньці принесли подарунок. Дуже милий жест від закладу. Інтер'єр тут стильний і затишний. Здається, ввечері тут ще атмосферніше, є свічки, приглушене світло, приємна музика. За чотири страви ми заплатили п'ятдесят чотири євро, це приблизно дві тисячі шістсот сімдесят гривень, і чесно, цей заклад не поступається нашим топовим кафе в Україні. Особливо вражає сервіс. Це рідкість для Європи, тут справді відчувається турбота про гостя. Пишаюсь українцями за кордоном, бо така гостинність, яка зазвичай притаманна нам, рідкість за межами України. А як вам обслуговування в Україні та в Європі? Відчувається різниця?